60 діб цілодобового домашнього арешту. Такий запобіжний захід підозрюваному у ненавмисному вбивстві 16-річного хлопця з Семенівки обрав Новгород-Сіверський районний суд. Засідання пройшло сьогодні і було закритим для журналістів, бо підозрюваному 17 років і він неповнолітній. Як розповів Суспільному адвокат Володимир Подалюка, суд повністю задовольнив клопотання прокуратури щодо міри запобіжного заходу.
Засідання закінчилось обранням моєму підзахисному запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту на 60 діб. Ми частково не згодні з цим, тому, скоріш за все, будемо оскаржувати. Так як він є неповнолітній, він навчається в іншому місці, і це позбавляє його фактично права на навчання.
Нагадаємо, у ніч з 22 на 23 жовтня на дискотеці в Семенівці загинув 16-річний Олександр Білогур. Прокуратура розслідує справу як вбивство через необережність. За версією слідства стався конфлікт між 17-річним і 16-річним хлопцями. Старший смикнув молодшого за одяг, той впав на бетон з висоти власного зросту і помер. Як розповів Суспільному батько загиблого десятикласника Михайло Білогур, смерті його сина передувала бійка. Згідно з попереднім висновком судмедексперта, який отримали батьки, смерть настала від розливу легеневого стовбура при падінні. Інших серйозних травм, несумісних з життям, не вказано.
Версія захисту поки нема ніякої, так як дуже нічого не зрозуміло. Там, наскільки нам відомо і розказав мій підзахисник, було декілька конфліктів. Тому це з часом і коли вже буде готова судово-медична експертиза.